Поки ви п'єте каву, світ готується до нової пандемії через загадкову хворобу Ікс. На Всесвітньому економічному форумі в Давосі обговорили можливе виникнення пандемії, яка у двадцять разів смертоносніша, ніж ковід дев'ятнадцять. А що ви думаєте з цього приводу? Поки ви п'єте каву, черкаські археологи показали керамічні вироби, пічні кахлі та уламки скляних виробів. Ці історичні рештки вони виявили в смітниковій ямі, коли проводили розкопи на Черкаському Подолі під так званою Замковою горою. Нині спеціалісти досліджують рештки, миють, склеюють, замальовують та фотографують. Поки ви п'єте каву, військові з Бахмутського напрямку врятували одинадцять цуценяток разом із їхньою мамою. Наразі песики перебувають на Черкащині. Їм по три тижні, а ще через декілька тижнів їм шукатимуть домівки. Поки ви п'єте каву, ціни зростають. До прикладу, яйця здорожчали на чотирнадцять відсотків. Ще майже на десять відсотків піднялися ціни на фрукти, овочі, масло та молоко. А от на цукор, олію та м'ясо ціни навпаки знизились. А ви відчули здорожчання цін? До речі, чи знаєте ви, як виникла кава американо? Вона з'явилася протягом Другої світової війни. Солдати з Америки не могли пити європейську міцну каву і попросили розбавляти його водою. Так і виникла кава американо.